Що ж почнемо з викриття осіб імен та прізвищ російських агентів на території України? Та відповімо на запитання: хто в Україні діє цілеспрямовано в інтересах Росії, здійснюючи кампанії дискредитації проти «АЛЛАТРА» та фальсифікуючи проти учасників руху кримінальні провадження? за чиїм наказом це робиться? З мого минулого звернення вам вже відомо, що на території України діє агент російської організації Рацирс, Російська асоціація центрів вивчення релігії і сект структури, пов'язаної з просуванням деструктивних інтересів, певних кіл російської влади, під маскою релігійної та правозахисної риторики. Після того, як ця інформація була мною оприлюднена, я отримав безліч запитань хто ця людина? Хто є сполучною ланкою між російськими силами та згубними наративами, спрямованими проти національної безпеки України? Сьогодні я можу дати чітку відповідь на це питання і можу, тому що, як мені стало достовірно відомо, завдяки професіоналізму. Високій громадянській відповідальності та принципові позиції українських правоохоронних органів щодо цієї персони, агента Рацирсу в Україні, офіційно відкрито кримінальне провадження. То хто ж ця людина? Хто протягом багатьох років імітував роль експерта а на ділі послідовно і системно реалізовував стратегічні інтереси певних російських владних кіл на українській території? ім'я цієї особи Ірина Кременовська. Хто вона і як відбувався процес її впровадження в українську інформаційну та правову парадигму? Громадянка України з юридичною освітою? засновниця псевдонаукового проєкту під назвою Центр економіко-правових досліджень авторка і де факто редакторка порталу Вільне Слово говори а також вона фігурує як координаторка і активна авторка ресурсу антисекта.орг одна з найпослідовніших і найнебезпечніших фігур інформаційно-психологічної операції, яку російські структури розгорнули проти України.